Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDial, серія U9 Pro S на цоколь H4 з температурою світла 6000 Кельвін. Поставляється комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас є невеличка інструкція і також дві світлодіодні лампи. Потужність ламп заявлена 120 Вт. Цоколь H4 ми знаємо, що це дальній, ближній в одній лампі. На кожній лампі на дальній використовується 12 світлодіодів і також на ближній 12 світлодіодів. Лампа повністю металева. На кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму, живлення 12 вольт. Також на проводі живлення є невеличкий драйвер, ось така коробочка металева. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує дана лампа. Досить потужно, яскраво. Світловий потік заявлений 6000 Кельвін. Бачимо білий колір. Потужність ламп, нагадаю, 120 Вт. Потужність світлового потоку 13600 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв, тому що лампа відсвічує, як ми бачимо, дуже яскраво. На комплект ламп розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.